Вашій увазі акумуляторний перфоратор від компанії HOEGERT. І знову зручний кейс, і до на-, до набору входять два акумулятори вісімнадцять вольт по чотири ампери, зарядна станція, сам безщітковий перфоратор, якесь колесо, так, зубило, зубило, глибиномір і три бури. Акумуляторний безщітковий перфоратор від компанії HOEGERT. вісімнадцятивольтова батарея, тисяча триста обертів за хвилину без навантаження, чотири тисячі шістсот ударів за хвилину. Енергія удару два джоуля, патрон ес де ес плюс. Діаметри сверління: дерево двадцять вісім міліметрів, бетон шістнадцять міліметрів і метал тринадцять міліметрів. Лед підсвіточка, індикатор заряду акумулятора. Має чотири режими роботи. Режим сверління, сверління з ударом, просто удар, режим регулювання кута нахилу патрону для довбання. М'яка ручка має більш зручне захоплення інструменту і зменшує вібрації. Само собою, металевий редуктор, захист від перенавантаження та захист від перегріву. Цей та багато іншого інструменту ви можете знайти у нас у магазині або на нашому сайті kulibin крапка com крапка ua.